Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Друзі, раді вітати вас в Gmax Арені. Другий тур у рамках Favbet Екстраліги і його матч відкриття. SkyUp Futsal Кардинал Рівне. Кардинал Рівне відкривають чемпіонат. Дуже вже часто це відбувалося. Тим часом Салтанов, він також за Кардинал Рівне провів певну частину своєї кар'єри. Суворов, молоді виконавці, які впродовж минулого сезону так почали отримувати свої місця в складі. Тим часом Лукас. Він Gmax Арени знає, як такі ситуації вирішувати. Що ж, Щириця, ух, яка непогана передача на Смоловика, удар поперечина! Що за пас? Чудова передача від Юрія Щириці. І встигнув, не встигнув. Сорокін. Продовжується атака від нього. Удар! 1-0! Сорокін! Не дарма ми його згадали. Владислав зараз чудово розбирається і м'яч точно у кут залітає. 1-0 на користь гостей. Ось так от. Чудово розібрався Владислав Сорокін у цій ситуації. І 1-0 на користь гостей. Знову от в другому матчі поспіль між цими командами, ну і в Києві заодно відзначається саме Сорокін, який от Лукас. Лукас знаходить Салтанова. Салтанов, можна бити. Салтанов, удар! І тут Дяченко. Дяченко вдав. Що ж тут момент? І залітає м'яч у ворота! 1-1 стає рахунок. Авіатори забивають ці зустрічі. Ну, чудово, чудово все розіграли. Ну і Лукас, з якого кута він забив. Просто неймовірно, але для тих, хто слідкував за поєдинками Кубка Нескорених, напевно, цей гол дивиною не стане. Ну, все, що потрібно для класичної роботи стовпа. Розвернувся, штрафного майданчика руками зіграв. Тут Кравчук. Кравчук поборовся з кіпером киян. Щириця, як на велосипеді, тим часом обходить суперників. Момент, удар, Гайван! Не забиває!
Смоловик! Ну, Щириця, знову давайте компліменти саме Юрію адресувати. Як він зараз, от, саме коли є удари, коли є простріли, все чудово читає. Але не зараз! Пройшов пас, і це Дмитро Суворов! Ну, здається, саме Дмитро Суворов забив. Пройшла ця передача, ну і от вона спрацювала чуйка у Тараса Шпички. Вчасно він випускає третю четвірку. Ну, там важко сказати. Здається, все ж таки автогол навіть Скіпчика. Так, хотілося б записати на Дмитра Суворова цей гол, але там від п'ятки Скіпчика м'яч у ворота залетів. І відбору на жіночий чемпіонат світу Ткачов! Пенальті! І знову пенальті! І знову пенальті, ну вже показує, чи хто буде бити? Буде бити Максим Літвінов і жовта картка для Басича. Ну і приблизно в тому місці, де був фол проти Юрія Щириці минулого туру. То Літвінов! Спокійно, як кажуть, розводить кіпера і м'яч по різних кутах. Третій гол. Третій гол від Максима у двох турах у складі авіаторів. Ну от вона, холоднокровність. Все дуже і дуже впевнено зробив. Ну і у Ткачова така, можна сказати, передгольова передача. Ну і Літвінов все майстерно зробив. Ліфер! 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 Ще передача, момент! Ух, який шанс! Дуже і дуже добре зараз все розіграли. Тож там одразу досить гучні підказки. Тут Лукас, Лукас, Лукас! Не забиває Лукас. Ну і чекав ніби Літвінова. Вдало працюють авіатори. І тут момент який Салтанов. Салтанов на Ліфера. Момент! Як не забивають зараз авіатори. Все чудово розіграли, але Лукас трошки не в тій позиції. Що ж, Гайван! Гайван! Атака другим темпом, поперечина! Смоловик! Не вдається забити, ще нагода! Вже друга поперечина для авіаторів. Бакум! Заблокований удар. Що ж, і знову каркас воріт. На цей раз Бакуму не поталанило, в стійку м'яч влучив.
Тож а тут Волков! Момент для Волкова! Забиває в інші ворота Едуард у цій ситуації. Скіпчик водить він м'яч за бокової. Скіпчик! Кутовий. Тепер же авіатори в захисті працюють. На добивання Лукас. Ліфер, Ліфер, Ліфер першим грає по м'ячу Лукас. Лукас на Ліфера, Ліфер пробиває! Відбиває, переводить на кутовий. 5 секунд до завершення. Ще тайму вони вийшли. Тут Лукас. Лукас! Лукас! Дмитро Дяченко перехитрив свого візаві в цій ситуації. Хотів Ланко, Ланко, секунда, Ланко пробити не встигає Євген. І з рахунком 3-1 на користь SkyUp Futsal завершено перший тайм. Після перерви долучайтеся до трансляції. Що ж, тим часом Щириця, Щириця і удар від нього! Дяченко забирає м'яч до своїх рук. Дало зіграв Юрій. Що, Щириця, і тут момент, удар, гол! Смоловик! Досягає свого Євген на 23-й хвилині. Ну і чудово розібрався Щириця. 4-1. Четвертий гол від авіаторів. Лік своїх голів після перерви вони розпочинають. Що ж ще нагода, Лукас, удар! Гол! От він і дубль від Лукаса. Дуже швидко все розгортається в нашій зустрічі. 5-1. 5-1 стає рахунок. Остріков. Остріков, передача яка від Андрія, момент, стійко! Міг в другому матчі поспіль Денис Ніцеренко відзначатися, але не пощастило одному з квартетів. Що ж, Остріков! Андрій Остріков на рівному місці зараз придумав він цей пропущений гол. Басич відзначається. 5-2 стає рахунок.
Тож 5-2, ну от рівняни і в свій пресинг прийшли, і пішли і відзначилися. Що ж, Гайван, Гайван, і добивання немає. Басич відпрацьовує всі корінно. Тепер же рівнянам треба забивати у штучній більшості. Щас момент! Ух, який шанс! І Парфенюк! Що ж, Гайван над воротами м'яч летить. Ну, не щастить сьогодні Валерію. Що ж, ще моменти забивають рівняни. Ось так от рахунок стає 5-3 в нашому поєдинку. Що ж, Едуард Волков він відзначає. Що ж, Скіпчик пробиває і вилітає м'яч за межі майданчика. Футзал Басич. Басич з м'ячем через Скіпчика. І тут Волянюк, простріл, Бакінський. Бакінський вдало грає 6 секунд. Із авіаторів. Ще спроба Бакінський, порожні ворота. Удар від Елі повз ворота з сиреною. Не забиває Бакінський, тим не менш SkyUp Futsal з рахунком 5-3 перемагає, набирає 6 очок і стає лідером турнірної таблиці. Що ж, друзі, буду всім дякувати за увагу. Для вас працював Богдан Ісаєв. Слава Україні! Почуємося!
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.